Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу причину, по якій може не працювати ось такий компресор. При включенні його він гудів і не запускався. Найчастіше причиною такої роботи є вихід із строю конденсатора. Я замінив цей конденсатор на такий самий, але нічого не змінилось. Потім я поставив потужніший конденсатор, компресор запустився і працював, але повільно, і після десяти секунд роботи обмотки нагрілись. Ось це старий статор, видно, як воно тут грілось. І при його роботі там всередині іскрило між обмотками. Це значить, що десь пробита катушка. Я замінив статор на новий, і тепер компресор працює. Надіюсь, вам допоможе ця інформація і ви витратите менше часу на ремонт компресора.